Привіт! Якщо у церкві, в якій ти знаходишся і живеш таким життям, як релігія Вавилонська, там блуд, там ідолопоклонництво, там матеріальне, телесне, там є кров Авеля аж до Захарія, там поклоняються земним царям, там все гріховне, все йде від дьявола, тебе ламається розум, ти божеволієш, попадаєш в пекло. Щоб так не було, потрібно відійти від цього всього, покаятися, жити по духу та по істині, виконувати волю Божу і бути камінчиком живої, плідної Першої апостольської церкви, як місія Слова Боже. Все робити по любові, бо полюби Бога серцем, розумом, душею, полюби ближнього як самого себе. Бо церква місія Слова Боже є голова сам Ісус Христос, і там все робиться по любові. Амінь.